Добрий вечір. Кордони з Європою будуть відкриті, будуть відкриті. Але чи треба воно нам? Руйнувань країни Європи будуть, е, Балтійські країни постраждають, такі руйнування будуть. Також буде руйнування якесь частично у Польщі, також буде і трошечки Німеччини. Скажіть, будь ласка, чи буде голодовка? В Україні голодовки не буде. Може бути якісь такі, чогось якоїсь продукції не хватати, ну, щоб сказати, що голод буде, і такого не можу сказати. А в Росії буде. Росія буде розпадатися, в Росії залізний занавіс, і також це буде країна як ка ен де ер. Тобто там буде якось так. Наші сусіди буде постійна загроза. Ні, їх розгоружать. Вони, я ж кажу, то буде країна сорок чотири, чи як кажуть, то буде країна от, закрита від до всіх. Вона буде ніяка. Вони собі будуть варитися у своєму болоті і у своїх жабах, і в них там буде все добре. І вони будуть кричати, що їхній президент міра. Чи довго буде тривати Третя світова? Ні, не наскільки довго, як в нас. Скажіть, будь ласка, АЗС буде ціла буде. Скажіть, будь ласка, а Чехію зачепить війна? Скажіть мені, будь ласка, а Чехія в Україні НАТО? Атомну станцію ніхто не підірве. А хто виграє в третій? А як ви думаєте, хто виграє? Америка і НАТО. Добрий день, скажіть, а уведуть в Україну цифрову валюту? Воно вже є. Хочу вас розчарувати. Люба, дякую. Америка буде теж в Третій світовій війні. А ви що, не розумієте, що Америка, що це не НАТО? Ядерка буде застосована під час Третьої світової. Ні. До речі, ви знаєте, що фонит на чотириста четвертій, там щось має підірватися. Прямо таки от видно і фонить, і вон, чи вони знов того орешника будуть запускати, чи вони щось, я не знаю, що вони, що вони там творити, що вони будуть там випробувати, але там гриб буде добрий. Багато людей каже, що в них буде якийсь зрив. Ото це не я одна кажу, приємно, значить сто відсотків буде. <laughs> Америка залишиться лідером світу, так. А що таке чотириста чотири? Дівчата, хтось напишіть, бо я не маю як тут розказувати, бо мене заблокують. Сьогодні скільки гарних новин. Багато гарних новин, але й багато сумних новин. У мене трошечки подача от така приємлива, але Є і погані новини. Дивіться, Україна фонить, Україну бомблять. Зараз виходить, що найближчим часом буде досить сильний масований обстріл буде, так що не дуже і сильно виходить, що новини, знаєте, нам би день пережити, знаєте, і нічку переспати зараз в такий час. Що буде з доларом і євро? Долар буде підноситися, це вже ми будемо бачити вже перед Новим роком. Євро буде падати десь вже, якщо так дивитися, десь весна, таки буде добре спад буде йти євро. День народження не дивилася. Слухайте, я забула про день народження, що так, такої великої людини буде день народження. Як я могла про таке забути? Слухайте, нема мені прощення, що я забула про так, такий юбілей важний. Треба подивитися. Обмін всіх на всіх, він вже зараз існує. Чи довго протримається долар? Так. Трамп все скоро буде. Та не дуже йому вже все скоро буде. Вон пише, пишуть, сутки вже бомблять Бучу, Ірпінь. А що з Одесою? Одесу також будуть бомбити ще. А що буде з Болгарією? В Болгарії буде війна. Бідна Одеса. Одеса то взагалі, ну як так? І я вам скажу, що в більшості це безтолковість влади. От що ви хочете мені кажіть, це безтолковість того мера і тих е, недодепутатів, які працюють в Одесі. Тому що не справлялися відтоки і це можна було запобігти. Чим хто займається, я не знаю. Брати, я ж кажу, оце все кодло, воно повинно вже написати на звільнення. Взяти Харків, от тільки що про Харків говорять. Як би не було, який би той мер не був, ну там в Харкові ідеально все. Одеса не хуже за Харків. І тим більше взяти прибутки Харкова і Одеси, то в Одесі більші прибутки, ніж в Харкові. Ну, ну Харків, понімаєте, вилизаний, а Одеса – це плакати хочеться. Взяти, порів... хорошо, ми будемо порів... зараз я трошечки, вибачте, порівняю між, порівняння зроблю між Одесою і Харковом, тому що там велике місто і там велике місто. В Одеса, получається, море, моряки, ну зовсім багато інфраструктури, всього є, всього наскільки багато є, і Одесу скільки не тероризують, та як Харків тероризують. Заходиш в Харків, Не знаєш, як дихнути там, наскільки красота. Знаєте, як от в хазяйки, хазяйка, от хазяйка, хазяйка. Заходиш і дихати в тій хаті хочеться. Заходиш в Одесу, вибачте, одесіти, ну, в центральній вулиці красиві. Далі йде бардак. І це не одесити винні, це влада винна в тому, що отаке твориться. І з цим потопом це влада винна. Я ж кажу, Одеса досить класне місто, красиве місто. Ну, там, ну що це, ну що це ту лавочку не можна поставити? Йдеш кілометражі, не можеш зайти. Всі будинки закриті, тобто нема, нема куди зайти, тому що все забито, заглушено. Ті бомжі валяються по, по цих, по тротуарах. Ну, ну, блін, будуть обміни до кінця року, так. Немає хазяїна в Одесі, ви сто процентів праві. І там дати хорошого хазяїна, і там Одеса буде цвіти і пахнути, тому що Одеса дуже прекрасне місто. І люди класні там. Дніпропетровську область окупують, ні, будуть окуповані деякі села, а загалом не буде. Газда має бути, український газда має бути. <laughs> Запоріжжя не окупує. Так, у нас новенькі починає розказувати. Всі прифронтові міста і неприфронтові міста великі не окупації не буде. Можуть заходити в області, от так як ми бачимо зараз в Дніпрові, чи так як ми бачили в Сумах, деякі села будуть окуповані. Надалі їх будуть ложити і так присипати, і на тому буде завершення. Коли випливе правда за видобуток нафти і газу в Україні, це вже буде після тридцятого року. Зараз Україна вся фонить. Немає такого міста, де би не фонило. На жаль, обстріли продовжуються далі. По всіх містах. Ці міста зараз важко. Ваша мантра на фінансові дуже мені допомогла. Дякую, дякую, Одеса, будь ласка. А що буде з Покровськом? Покровськ не окупують. Суми також не окупують. Скільки українців залишиться в Україні? Не рахувала. Скільки українців залишиться в Україні? Багато українців залишиться в Україні. Всі мантри працюють супер класно. Суми дуже розіб'ють, ні. Т Ц К ще довго будуть лютувати до середини двадцять шостого року. Як правильно слухати мантри? Як хочете, так і слухаєте. Хочете в наушниках, хочете танцюєте, хочете сидите. Головне, щоб не спати. Не полізуть Придністров'я, не полізуть. В них був один шанс, і то вони його прощолкали. Це вибори в Молдові.
Так як я казала, що вибори в Молдові пройдуть успішно для нас, і це вже в Придністров'ї був останній подих. Там все завершується. І Придністров'я, до речі, приєднається знов до Молдови. Куп'янськ вистоїть, вистоїть, але що то з того Куп'янська має залишитися? Це вже, знаєте, друге питання. Як замовити мантру? Мантру не потрібно замовляти. На телеграм-каналі там є мантри безкоштовні. Коли я проводжу обряди, є такі моменти, коли я проводжу обряди, я даю індивідуально цим людям, хто в мене на обряді, мантри. І також працюю з цими людьми. Всі мантри робочі, всі мантри працюють, і люди получають те, що вони хочуть. Дніпро сильно постраждає. Та як можна сказати, як прильот є, то що це не сильно? Мантри супер. Яку першу область, де окупується Херсон? А що буде з Київською ГЕС? Нічого з нею не буде. Буде працювати. Чи є загроза від води для Києва? Ні, нема. Може затоплювати. Ота як Одесу підтоп... затопило, так і Київ може підтоплювати. Це також можна сказати дякую Кличкове. Олечка, дякую за обряд відсікання колишніх. Скільки раз на день потрібно слухати мантри? Один раз. Коли вам виходить. Неважливо, чи це вечір, чи це ранок, чи це обід. Що тут відбувається? А що тут в нас відбувається? Чернівці, що, що чекає? Прекрасне майбутнє Чернівців чекає. Західні міста сильно розіб'ють, ні. А що буде з тими, хто в С З Ч? Будуть виплачувати штрафи, якась буде, виходить, судимість, потім буде їм амністія, ніхто їх не буде садити, просто це якесь буде, і за це потрібно буде заплатити штраф. От що буде С З Ч. Як знайти мантри? В телеграм-каналі. У нас влада зміниться, зміниться. Мантри на здоров'я є, мантра зеленої тари можете почитати, послухати, вона також для здоров'я допомагає. Розбиті села Харківщини будуть відбудовуватися, буде відбудовуватися вся Україна, повністю вся Україна, там, де йде розміну, спочатку буде розмінування, а надалі буде розбудова повністю всієї України. І окуповані території всі від, прийдуть до нас назад, до матінки України, включно Крим, Донбас і Луганськ. І ще плюс додатково прилеглі території, які зараз вони в Російській Федерації. Це що там, Курськ, Білгород, Ростов-на-Дону, ще що я там забула сказати. Це все буде проситися до нас в Україну. Але в мене знову ж таки одне питання. А воно нам тра? О, Брянський Ігор пише, а воно нам тра? Сьогодні забрала амулет та брілок. Дуже гарні, дякую. О, Кубань ще, так. Та. Ну я ж кажу, оця вся територія, що знов мене зараз будете хейтити за цю ручку. Така вона красота.
Получається, вся територія, оце, що ми, Україна і ця вся територія, ці всі області, вони будуть проситися до України. В якому році це буде? Це вже буде, ми будемо бачити, це дуже швидко буде, це десь біля тридцятого року або вже після тридцятого року. Блекаутів таких, як отакі, як в нас в двадцять другому році, не буде. Буде відключення світла, будуть черги викладатися, але блекаутів таких, як в нас Україна була повністю погашена і потушена, такого не буде. Кубань надо забрати. Що зі Львовом? А що зі Львовом? Яка цього року зима буде, така, як того року? Що буде з Сумами? Нічого з Сумами не буде. Суми не окупують, але Суми будуть бомбити ще, на жаль, надалі. Росія в Третій світовій буде в стороні Китаю воювати. Щось там вони будуть, будуть пробувати. Мольфар казав, що Україна розділиться. От ви сидите, мене слухаєте, я говорю, що Україна наоборот буде приєднуватися, а ви мене питаєте, Україну розділять? І що? Що? Як? Євреї зроблять небесний Єрусалим в Україні. Так, да, зроблять. Два небесних Єрусалима, буде західний і східний. Про що? Що буде з Київським водохранилищем? Київське водохранилище досить хорошо захищене і воно не буде постраждавше. Підскажіть, що чекає Германію? Германія буде включена в Третю світову війну. Чого навчаться війна українців? Українці стануть високодуховними, любові, доброти, що українців цього не було. І ясне знання, і ясне розуміння це українців повідкривається. Також досить багато українців будуть мати, хто залишився в Україні, буде мати здібності, езотеричні здібності. До речі, досить багато людей вже почали прокидатися такі можливості. Я це правда, я по собі помічаю. Це так земля українська також буде віддячувати. Хабарники і ті всі будуть при владі, допоки не буде незалежного суда. А незалежний суд – це вже тридцятий рік, це воно буде. І ви будете бачити самі, коли приймуть закон про незалежність суда, і тоді вже почнеться оце все, почне притухати. Також і люди переосознають себе, і також будуть думати, чи потрібно дати, чи ні. Тому що я завжди говорю, що починається все з нас. Якби ми не давали, то би вони не брали. А, на жаль, ми даємо, вони беруть, і з цього всього розростається велика корупція. Але починається з маленької, простенької людини.
Починається з маленької тої простенької людини, яка тільки йде в сад, в садочок. З трьох чи з двох років мама вже несе файну купюру, бо вона хоче в той садочок. Якось так. Воно завершиться з маленької людини. Львів будуть обстрілювати ще також. тридцять третій тридцять п'ятий рік маємо жити багато і круто при білій жінці. Слухайте, а може то я буду президентом? Я біла? Видвинуся у кандидати. Я, до речі, слухайте, сьогодні будуть репарації. Сьогодні дивилася я одну магиню, так вона вже сьогодні починає, ну я не знаю, чи коли це вона виклала цей ролик, але вона вже починає себе імпонувати як депутат. Я думаю, ну да, ми вже дожилися до того, що езотерик маг піде в депутати. Круто, ми вас всі підтримуємо. Ні, дівчата, я люблю себе, люблю свою роботу, люблю вас, і це зовсім не, не те, що я собі бачу у своєму житті. Подивіться, я молода, гарна жінка. Подивіться на Порошенка, подивіться на Зеленського. Що з ним, з ними робить то, то президентство? Скажіть, воно мені треба. Я хочу бути гарною молодою жінкою. На що воно мені треба? Мені мільярдів, мільйонів їхніх не треба. Я живу собі в селі, маю хатинку, маю огороди, маю кури, ви чуєте, як співають в мене. Маю сім'ю, маю чоловіка, маю дітей. Я щаслива жінка. Що потрібно для щастя? Це все є у мене. А того гнатися за чим? За популярністю. Та я у вас популярна, ви мене любите. Що буде з Польщею? Чи, бу-, чи потрібно виїжджати з Польщі? Ви як собі бажаєте, тобто це ви маєте собі самі вирішувати. Я на-, за вас не можу брати відповідальності. Польща буде зачіплена, тобто навіть будуть військові дії в самій країні. Як ви хочете, так і робите. Тогда я не пойду в президенти. О, бачите, а ви хотіли, як людині от все взяла і обрубала, да? Розкажіть про Грузію. За Грузію не дивилася ще, на жаль. А що буде з Англією? Всі країни НАТО, Європи будуть вклю-, зачеплена буде війна в Третій світовій війні. Що буде з церквами? Церкви будуть відходити. Християнська релігія буде відходити. Ви вже можете наблюдати за дітьми, які одинадцять, п'ятнадцять і двадцять років. Вони вже не є набожні, вони не ходять до церкви, вони в це все вже не вірять, вони вже це все отрицають. І ця релігія, вона вже помаленьку засипає. Тобто, як в неї було пробудження, зараз воно вже йде потухання, воно вже притухає.
Християнство засипає. А воно може прокинутися ще десь через вісімдесят років може. Або через сто двадцять. Що буде з Ізраїлем? Не буде з Ізраїлем нічого. Ізраїль вистоїть і все там буде добре. До речі, ще будуть військові дії, ну вони будуть надалі там. Там ще немає завершення. А що натомість християнства, я не знаю. Я в релігії не лізу і вам не рекомендую. Це не про Захід. Тут діти кожну неділю ходять до церкви. Добре, хай ходять, але коли виростуть, вони ходити не будуть. Я з вами не хочу спорити, не хочу нічого доказувати, але я вам про... ви мене питаєте, я вам даю відповідь. Ксьондзи підуть на роботу разом з попами. Ага. Свята по новому стилі святкуєте, по всіх стилях святкую. Я люблю святкувати, я люблю їсти, відпочивати. Та хоч той, як його, хасиди, що святкували Новий рік. Якби запросили, я би пішла, а так вони мене не запрошували до свого Рахаїма. Катаклізми будуть, ще так будуть. Цадика, о, бачите, я все забуваю, як він називається, я його то якимось рофом називаю, то ще якимось кадиком називаю. Мама моя говорила, якщо в церквах беруть гроші, це не церква і не віра. Е, дивіться, в церкві також, якщо вже брати про, по християнству, то того батюшку за щось треба годувати і отримувати. Також церкву потрібно утримувати. Це має бути благодійність, але не виставлення. Так, давайте сьогодні похрестимо за п'ять тисяч гривень, вінчання десять, розвінчання п'ять тисяч. Ну, Ну, якось воно так, якось воно щось, ну, не туди. Ще й добре годувати. Я кажу, воно в, в християнстві воно спокон віків так було, що потрібно було допомагати священнику, щось робити. То, тобто це потрібно цю людину, його сім'ю утримувати, тому що в нього ж нема більше ніякого доходу. Але при тому не мерседеси купляти, чи що там, не на чому вони там їздять, і віли, і яхти, і так далі. Це взагалі не про віру. Не всі такі батюшки. Ну, загалом воно в більшості таке є. Від чого буває аутизм? Аутизм – це є хвороба. В Харкові постійно прильоти. Що далі? Далі знов прильоти. Хасидам запрещено работать. Класно. Йти в Європу, в, в хасидом чи що, хто не буде працювати. <laughs> А увійти в релігію і казати все. Не в християнстві, а в православних церквах. Це одно то саме. Християнство, православні церкви, католизм – це все йде християнський егрегор. Це все одно то саме. Хасиди притісняють жінок, а я би не виходила заміж, в мене є свій хасид. <laughs> Оля, мантри ще будуть, так будуть. Чекайте, бо я зараз договорюся до чогось. Все, прибираємося, йдемо в хасиди, закручуємо. <laughs> Локони і пішла. Чекайте. У двадцять сьомому році буде мобілізація, двадцять шостий рік буде мобілізація. Ще до двадцять сьомого року я не дивилась. Жінок бриють, блін, я не піду в хасиди. Жінок бриють, в мене я тільки від, відростила свою русу косу, бачите, вже така гарна. Добренько, буду завершувати з вами сьогоднішній ефір. Дійсно був класний, крутий ефір. Хто хоче на консультації, записується до мене в приват-повідомлення. Все, до зустрічі, скоро вийдемо знову на ефір. Пока-пока.